Так, ну що, розпочинаємо.
О Боже.
Ще раз доброго дня, шановні депутати, присутні в залі. На сімдесят третю сесію Великобагачанської селищної ради з двадцяти депутатів прибуло сімнадцять. Сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів. Дякую. Для проведення засідання необхідно обрати секретаря пленарного засідання та членів лічильної комісії. Пропоную Бектер Світлану Вікторівну, нас ми окуляри не взяли.
Я не взяла окуляри.
Ярошенка Сергія Миколайовича пропоную обрати секретарем пленарного засідання, а члени лічильної комісії Корнієнка Петра Петровича, Яркова Антона Григоровича. Є інші пропозиції?
Достойно.
Хто за, прошу проголосувати. Дякую, будь ласка, займіть свої робочі місця на сьогодні. Це дуже гарні.
Сам
Я без окулярів. Да, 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 да.
Майже молодець. Ох, це воно. Молодець.
Таким практикуйте порядок положення.
Так, шановні депутати, на розгляд сесії виноситься питання згідно порядку денного. Засідало всі три комісії. Дуже е, детально розглядали питання і за пропозиціями комісії вноситься питання тридцять два, тридцять три, тридцять чотири до розгляду. тридцять два, тридцять три пропозиція земельної комісії, тридцять чотири пропозиція освітньої та бюджетної комісії також підтримали. Якісь зауваження, пропозиції до порядку денного є? Немає. Пропоную проголосувати за порядок денний для розгляду на цю сесію. За сімнадцять порядок денний взятий до розгляду. Так, переходимо до першого питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Великобагачанської селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, начальник фінансового відділу Борбик Тамара Анатоліївна. Анатоліївна, на бюджетній комісії освітній ми розглядали основні такі цікаві, де ми недовиконуємо план, де перевиконуємо і куди що розподілили.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Розглядався звіт про виконання бюджету громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року на виконавчому комітеті. Його схвалили і подали на затвердження до сесії. За дев'ять місяців виконання дохідної частини загального фонду бюджету по місцевим податкам і зборам виконано на сто дев'ять відсотків. Понадпланово до місцевого бюджету надійшло шістсот тридцять вісім і чотири тисячі гривень. Найбільше понадпланових надходжень забезпечено по таких видах податків. Це податок на доходи фізичних осіб у вигляді заробітної плати два мільйони двадцять дві тисячі сімсот, акцизний податок із ввезених на митну територію України це пальне сто один і дев'ять тисяч гривень, земельний податок з фізичних осіб триста вісімдесят три і три тисячі гривень, орендна плата з фізичних осіб п'ятсот дев'яносто дев'ять і дві тисячі гривень, єдиний податок С Г товаровиробників двісті тринадцять і п'ять тисяч гривень. Недоотримано по таких надходженнях податки. Це податок на доходи фізичних осіб у вигляді е, паїв триста вісімдесят п'ять і п'ять тисяч гривень, податок е, з фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання триста одна і п'ять тисяч гривень, так як е, податкова повідомлення надала тільки у листопаді місяці.
а сплановані кошти були раніше. Рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів сімсот чотирнадцять і п'ять тисяч гривень, рентна плата за користування надрами для видобування нафти чотириста три тисячі гривень, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки фізичними особами сплачений, які є, сто п'ятдесят дві тисячі гривень, і єдиний податок з фізичних осіб чотириста двадцять чотири тисячі гривень. За дев'ять місяців до бюджету громади надійшло офіційних трансфертів, це субвенції з державного бюджету, додаткові дотації та субвенції об'єктів спільного користування трьох громад у сумі тридцять шість мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. В розрізі субвенцій і дотацій я не буду називати, назву тільки субвенція спільного користування Білоцерківської громади за дев'ять місяців надійшло один мільйон чотириста вісімдесят вісім дев'ятсот гривень. Від Гоголівської громади триста дев'яносто дві і три тисячі гривень і від Решетилівської громади на Остапівську амбулаторію сто сімдесят чотири і сім тисяч гривень. За дев'ять місяців видаткова частина виконана на суму сто вісімнадцять мільйонів шістсот вісімдесят чотири сто гривень. По загальному фонду надійшло сто одинадцять, виконання склало сто одинадцять мільйонів двісті шістдесят дві п'ятсот, а по спеціальному сім мільйонів чотириста двадцять один шістсот гривень. Станом на перше жовтня було розподілено вільних залишків коштів загального фонду місцевого бюджету двадцять мільйонів сімсот шість тисяч п'ятсот гривень. Найбільше видатків на утримання склало закладів освіти, це сума п'ятдесят п'ять мільйонів вісімсот тридцять чотириста гривень. В структурі витрат бюджету видатки на освіту складають п'ятдесят два відсотки. Далі йде по державному управлінню шістнадцять сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень, по охороні здоров'я шість дванадцять і дев'ять тисяч гривень, на соціальний захист населення використано коштів за дев'ять місяців сім мільйонів триста двадцять одна тисяча гривень. І в тому числі на матеріальні допомоги населенню, які виносяться кожен місяць на сесію, складають два мільйони триста шістдесят сім і три тисячі гривень, що більше на чотириста сімдесят п'ять і шість тисяч гривень, ніж у попередньому році, двадцять четвертому.
По благоустрою населених пунктів видатки склали десять мільйонів шістсот чотирнадцять і три тисячі гривень, кошти направлені на заробітну плату, на обслуговування населення, по вивезенню сміття, поточний ремонт доріг виконаний по населених пунктах. І по спеціальному фонду виконання склало два мільйони чотириста тридцять три тисячі сто, це заробітна плата з нарахуваннями працівників, направлених із фонду зайнятості, із служби зайнятості на суспільно корисні роботи. Також міжбюджетних трансфертів за дев'ять місяців ми надали до державного бюджету військовим частинам два мільйони триста двадцять сім і дев'ять тисяч гривень, два мільйони триста двадцять сім дев'ятсот гривень. До районного бюджету Миргородської районної військової адміністрації на територіальну оборону двісті тисяч гривень, до державного бюджету на програму пожежної безпеки сто п'ятдесят тисяч гривень. Це кошти були направлені на виготовлення проектно-кошторисної документації будівлі і укріплення матеріально-технічної бази. До державного бюджету на програму профілактики правопорушень і боротьби, боротьби зі злочинністю триста п'ятдесят тисяч гривень, в тому числі триста тисяч на камеру відеоспостереження і придбання паливомастильних матеріалів решта. До державного бюджету на програму «Поліцейський офіцер громади» п'ятдесят тисяч гривень, до Миргородської міської територіальної громади на реабілітацію дітей-інвалідів сто тридцять вісім і шість тисяч гривень. До Миргородської міської громади інша субвенція на фінансову підтримку комунального підприємства «Тепловодсервіс» для проведення розрахунків за енергоносії два мільйони гривень. І до Миргородської міської громади інша субвенція на програму «Питна вода» для поточного ремонту водопровідних мереж вісімсот тисяч гривень. До обласного бюджету на програму організації благоустрою населених пунктів та дорожнього будівництва на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг, це поточний ремонт доріг п'ять мільйонів гривень. Кредиторської заборгованості з виплати заробітної плати та енергоносіїв на перше жовтня немає в нас, відсутня, а кредиторська по незахищених видатках у казначействі в зв'язку з непроплатою склала двадцять один і дві тисячі гривень. Якщо будуть якісь запитання.
Будь ласка, є запитання?
Так а що нам дали? Чи все ми даємо? Це нам дали.
Перед цим нам давали.
А нам субвенції і дотації тридцять шість мільйонів дали нам за роздали.
Скільки? А роздали ми скільки?
Ну, я тільки що сказала, що скажу загальну суму, яку роздали.
Скільки район, Миргородський районна рада адміністрація нам дала? Скільки? Ну скільки?
Адміністрація нам не дає.
одинадцять мільйонів сто
Ну, рада, рада.
Перегородка.
шістдесят шість тисяч п'ятсот ми надали до других бюджетів, до державного.
А нам скільки дали?
А нам дали тридцять шість мільйонів. тридцять шість сімсот
Так ми ж усе
Ну це ж і
дев'яносто один п'ятсот.
утримуємо.
зарплата, і ви подумайте.
Ми все утримуємо, і в лікарню, і в школу, ну та ладно.
Так, добре. А питання є якісь, Павло?
Ну, це таке питання, ну, понятно, не рішення.
Ну, ну не вийшло. Так, якщо немає ніяких запитань, пропоную затвердити звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. То за даний проект рішення прошу проголосувати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую, Тамара Анатоліївна. Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Великобагачанський центр П М С Д на дві тисячі двадцять шостий рік.
Давай.
Валентина Віталіївна, да? Будь ласка. На бюджетній комісії на освітній розглядалося.
Що?
Добрий день, шановні колеги. До вашої уваги надається фінансовий план комунального некомерційного підприємства Великобагачанський центр М С Д на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ну, да.
Це обов'язковий документ, який необхідний для функціонування нашого закладу на протязі наступного року. Враховуючи те, що на даний час не, не затверджена ще програма державних фінансових гарантій на дві тисячі двадцять шостий рік, вона в процесі, не затверджені суми на пакети і вартість цих пакетів. Тому ми обраховували фінансовий план на дві тисячі двадцять шостий рік, виходячи із численності наших декларацій, які складають десять тисяч чотириста п'ятнадцять осіб, та вартості за капітаційної ставки, яка складає вісімсот сорок чотири цілих чотири тисячі гривень на одного пацієнта в середньому на рік з врахуванням коефіцієнтів на вікових коефіцієнтів та е, самих коефіцієнтів на е, погрішності різних. Е, враховуючи також наш штатний розпис, який е, на зараз наявний п'ятдесят три і п'ять штатних одиниць, тому ми порахували, який у нас е, ми плануємо дохід і які буде у нас витрати на дві тисячі двадцять шостий рік. Доходи у нас ідуть із фактично з двох джерел основних, це дохід за тисячу десятим рядком виручка від реалізації товарів, робіт і послуг, оскільки ми підприємство комунальне, тобто це договір із Національною службою здоров'я.
Вибачте, Валентина Віталіївна, є необхідність озвучувати по всьому фінансовому плану?
Якщо у вас, так, якщо є,
Немає. Якщо немає запитань, всім же ж фінансовий план був надісланий.
так.
Якщо немає запитань, прохаю затвердити фінансовий план і поставити на голосування. Хто за? Прошу проголосувати. Дякую, Валентина Віталіївна. Голосуйте вже.
Все, якщо, да, якщо немає ніяких питань, дякую.
Немає, дякую. За сімнадцять рішення прийнято. Я думаю, ви почули, що немає вимог до пакетів по ен ес зе у ні по первинній, ні по вторинній ланці, тому два комунальні підприємства робили розрахунки відповідно по минулому році, і тому аналогічна ситуація, відповідно до статутів, вони повинні в визначений термін затвердити ці фінансові плани. У разі надходження або зміни по пакетах, суми будь-які, поза сесією, поза увагою депутатів це не відбувається. Ми потім вносимо зміни до фінансового плану, якщо збільшується надходження або якесь переміщення коштів по плану кожного підприємства. По фінансовому наступне питання про затвердження фінансового плану ка ен пе Великобагачанська центральна лікарня на двадцять шостий рік. Є запитання по цьому фінансовому плану? Якщо немає, виношу на голосування про затвердження фінансового плану на двадцять шостий рік. Хто за? Великобагачанська центральна лікарня. Прошу проголосувати. Світлана Івановна, ви не образилися, що вас <laughs> не запросили?
Ні, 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 дякую, дякую.
Ну, розглядалось на двох комісіях дане питання.
Так, так. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую, депутати. Наступне питання про затвердження тарифів на платні медичні послуги ка ен пе Великобагачанська центральна лікарня з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз ми послуги, ці, на які вводяться тарифи, виведемо на екран. Світлана Івановна, будь ласка, ви ж тут присутні, прокоментуйте, е, з якою метою, що до чого, і чи це платні послуги будуть тільки платні?
Так, платні послуги вже, які були розроблені, ми доповнюємо ці платні послуги, доповнюємо, зокрема, це лабораторний сектор, розширюємо платні послуги, розробили платні послуги на фіброгастроскопію, враховуючи необхідність в даному обстеженні, і також вносимо видача копій медичних довідок, це витяг копії з медичної довідки і з історії хвороби. Тобто ті документи, які є необхідними інколи видати як за платну послугу. Якщо це за програмою медичних гарантій з електронним направленням, ці обстеження проводяться безкоштовно. Якщо ж людина хоче сама зробити поза програмою медичних гарантій, має право і розроблені відповідні ціни.
Депутати, зрозуміли? Ці послуги можуть надаватися через сімейного лікаря безкоштовно, але хто не бажає йти через сімейного лікаря і скоротити оцю е, процедуру, вони можуть звернутися напряму через платну послугу, заплативши кошти до бюджету лікарні.
Да.
Хто за те, щоб розширити, надати платні, е, збільшити, тариф, е, збільшити перелік медичних послуг на платній основі по лікарні з першого грудня, які були озвучені. Хто за, прошу проголосувати.
Та я поняв.
Ви мене ближче переговорюєте, чим я себе чую.
Можна лабораторію
<laughs>
Хто може в курсі про цю нову програму, що хто старше сорока років буде там на медичне обстеження?
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Я думаю, остаточного ще немає по цьому, що сорок п'ять чи скільки старшого. Валентина Віталіївна, немає цього ще, що за сорок, кому за сорок п'ять там обов'язково йде.
Після закінчення сесії, якщо можна, я дам роз'яснення, вже щоб воно ж не зараз.
Да. Та ні, дайте зараз, будь ласка, да. Віталіна, вже ж скажіть.
Давайте, перерив.
Якщо перерив, це запис.
Будь ласка, ні, ну вже ж коль йде по послугах, оце, так, вже ж він за послуги.
Це буде, це буде не, не входитиме програма чекап.
Ще нема, то якій сесії Девушка сорок пять лет.
Держава, це державна програма, яка не входитиме в окремий пакет. Будуть задіяні всі заклади охорони здоров'я, як комунальні, так і приватні, які будуть готові до надання даних послуг. Що включає в себе ця програма чекап? Людині, якій виповнилось сорок років, на карту, на особисту, який зареєстрований у Дії, приходять кошти дві тисячі гривень. За ці дві тисячі гривень іде скринінг людей уже з наявними хворобами або абсолютно хворих, або не хворих, з метою раннього виявлення хвороб серцево-судинного, цукрового діабету із порушеннями ментального здоров'я. Ідуть обстеження даних людей з більш широким, ніж на первинному рівні спектром. Це будуть іти ліпідограма, аналізи, яка була, не входила в нас у програму безкоштовності. Далі йдуть обстеження нирок, глікований гемоглобін і за наявності факторів ризику там ще більш розширений перелік цих обстежень, які будуть потрібні для даного пацієнта конкретно. Це буде визначати лікар, лікуючий, так скажемо, це або сімейний лікар, який ми цим займалися, або терапевт в будь-якому закладі, який готові подати себе на ці обстеження. Пацієнт приходить на, дан, на дане обстеження в заклад, наприклад, у нас, як скажемо, на первинну, в межах одного епізоду це цього людина оглядається, там перелік зваження, те, що ми робимо на первинки зараз, зріст, кардіограма робиться, опитується, заповнюється там п'ять анкет певних, з ними працюють інші представники, скажімо так, помічники лікаря, медсестри працюють із цим. Потім лікар оглядає, призначає аналізи. Забор аналізів береться в цьому закладі, де і оглядається пацієнт. Ми відправляємо в лабораторію або свою, або з тими, з якими ми заключили договір підряду. На протязі сімдесяти двох годин результат аналізу приходить і повторний прийом уже ми визначаємо, призначаємо лікування, до обстеження даного пацієнта або закриваємо Цей епізод наданням рекомендацій і лікування даному пацієнту. Або далі розширюємо, направляємо їх на консультацію уже в межах програми медичних гарантій.
Вибачте, Вікторівна, а коли це буде, я прослухала.
Це великий пробіл. Як тільки затвердять дану програму, ще немає, це ще проект, нам надали цей проект, планують його зробити з першого січня і кому виповнили станом на перше січня, бо проект вже у нас повністю розписаний, ми вже його вивчали, ми вже з Світланою Іванівною обговорювали ці маршрути, як ми будемо працювати.
А, ще вона, видно, записано, що не було ми.
Ну, от такий перелік. Якщо це все ввійде в дію, ми дамо об'яву на наших сайтах, ми запрошуємо всіх. Це дійсно непогана програма, але крім цього ще ми банкінги поставимо по оплаті послуг цих. У нас ще договор з банками має бути, для того, щоб тут же ж оплатили люди даним своєю дією, карточкою дану послугу. М? Це державні кошти, так як так, ну мають так.
Автоматично, Валерія Анатолійовна, будуть, кому сорок років вже автоматично.
Я ще поки не готова роз'яснювати цю фінансову структуру.
І по цільовому призначенню, да, тільки, тільки
Так, це тільки буде дія.
А якщо людина не хоче брати ці дві тисячі, що робити?
Не бере.
Заставити.
Ні, ви
Не бере. Це як
Так думаю,
можете не брати.
національний кешбек.
прийшло.
Хто хоче, той бере.
Це національний кешбек, так як ви маєте ЗМА, той кешбек, ну, от є, ви бачите ту послугу, яка є у Дії, так?
Ось пишуть. Я не знаю, скільки.
Якщо ви є в Дії, ви можете за цю послугу отримати, це державні кошти, але,
А, ну це, це по моїй заявці дають, так? Да? Якщо я попрошу, це просто пройде.
По направленню лікаря.
Ага.
але я запитаю, так що якщо всім розуміли,
Так, дуже дякую, Валентина Віталіївна, дякую. Орієнтовно ми зрозуміли, що це національний кешбек, який буде мов
так,
В общем,
із
так, це будуть кошти
поки його немає. Все.
першого січня.
державного бюджету.
Хто забажає.
Немає.
Шановні депутати, згуртувалися наступне питання про внесення змін до показників бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Тамара Анатоліївна, будь ласка.
Вчора на бюджетній комісії, на освітній розглядалися питання, проект рішення про внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік і плануються такі зміни. За рахунок уточнення доходної частини загального фонду місцевого бюджету станом на перше одинадцяте виконання склало сто три відсотки, сума сто п'ятнадцять тисяч. Це збільшуємо видаткову доходну частину і направляємо кошти на програму розвитку фінансової підтримки комунального підприємства «Центральна лікарня» п'ятнадцять тисяч гривень на антирабічну вакцину і на програму співпраці і взаємодії з Миргородською військовою адміністрацією сто тисяч гривень, це субвенція до державного бюджету.
Подсказка. Да?
Зменшуємо доходну і видаткову частину, так як прийняв Гоголівська селищна рада прийняла рішення одинадцятого листопада, і зменшуємо іншу субвенцію в сумі на сім і п'ять тисяч гривень.
Нам то мало, нам треба багато.
Також із обласного бюджету нам надається інша субвенція на санаторно-курортне оздоровлення членів сімей загиблих.
Не тікай.
І також нам зменшують на шістнадцять гривень доходну і видаткову частину бюджету.
Да не. Зайчик Не дівчина.
За рахунок переміщення коштів проводимо перерозподіл асигнувань в межах